Підвищити свою самооцінку можна без психолога завдяки трьом діям. Я витратила 5 років на те, щоб підвищити свою самооцінку. Читала безліч книжок, ходила до психолога і зрозуміла, що саме ці три речі по-справжньому змінюють мислення і життя. Насправді ми з вами не єдині, хто шукає відповідь на те, як стати впевненішими в собі. За даними доктора Джо Рубіна, 85% дорослих людей по всьому світу відчувають себе невпевнено в тій чи іншій мірі. У 2021 році у Великій Британії також провели дослідження серед 2000 дорослих жінок та чоловіків. І вони з'ясували, що 85% жінок відчувають себе непривабливими. Ще 62% не впевнені в тому, що вони розумні. При цьому 55% чоловіків також думають, що вони нікому не подобаються. І лише 50% чоловіків вважають, що вони можуть впоратися з будь-яким завданням і не сумніваються в своїх інтелектуальних здібностях. Як зрозуміти, що у вас низька самооцінка? Зазвичай люди з низькою самооцінкою мають певні переконання стосовно себе. Наприклад, ви не зважаєте на те, що ви насправді хочете. Ви завжди думаєте про те, що хоче інша людина, як мені їй догодити. Відчувається сильний страх, що можуть відторгнути, можуть відвернутися. Є страх, що хтось на вас образиться. Ви постійно себе критикуєте. Ви можете часто вибачатися або звинувачувати себе. Тобто в будь-якій ситуації, навіть в поганому настрої іншої людини, ви можете запідозрити, що це якась ваша дія спричинила те, що людина так себе почуває. Або якась ситуація, яка виникла, ви можете думати про те, що це спровокувало навіть ваші думки, ви просто погано подумали і щось реалізувалось. Вам важко приймати компліменти, подарунки, і вам взагалі здається, що ви нічого не заслуговуєте. І вам хочеться постійно бути ідеальними, щоб вас оцінили, щоб підтвердили, що ви можете, що ви розумні, що ви гарні і так далі. Вам важко будувати кордони і говорити ні. При цьому вам постійно хочеться комусь допомогти, бути такою доброю, хорошою людиною. І це непогано. Але коли це йде вперекір вашим бажанням, тобто ви, наприклад, хочете відпочивати, а вас попросили там зустрітися, і ви не хочете, але йдете, тому що пообіцяли, то це вже не зовсім екологічно стосовно себе. Вам також потрібно підтвердження інших людей. Вам важко зробити якусь дію, якийсь важливий крок, поки хтось не підтвердить, що так, роби, це можна робити, це корисно, це потрібно. Тобто немає внутрішньої впевненості в тому, що ви можете приймати якісь рішення. Перше і надважливе – це робота з мовою тіла. Зазвичай, коли низька самооцінка, хочеться кудись подіти свої руки, або стати ось так, або засунути в кишені, або взяти телефон, або торкатися свого обличчя, наприклад. Тому необхідно робити зовсім по-іншому. Якщо ви спілкуєтесь з людиною, потрібно опустити руки. Ви можете використовувати жестикуляцію, як, наприклад, я зараз.
Якщо ви просто стоїте, спробуйте наступного разу опустити повністю руки. Наприклад, ви щось чекаєте і хочеться або ось так стати, або засунути в кишені, а ви просто опускаєте руки. Спочатку мозок буде чинити супротив, він буде неначе кричати, що нам так незручно, ми так не звикли, але головне просто повторювати цю дію. І з часом він просто змириться і скаже: добре, якщо ти так хочеш, давай ми будемо почувати себе комфортно, навіть з руками, які не в кишенях, а просто вздовж тіла. Наступний важливий момент – це саморефлексія. Записувати ситуації, як ви до них ставилися, що ви відчували. Інколи здається, що це дуже нудно сидіти, писати, немає часу, але коли ви починаєте це робити, ви потім не можете зупинитися, оскільки ви розумієте, наскільки ефективний цей метод. Ви будете прекрасно розуміти себе в різних ситуаціях, і як ви поводитеся, і чому ви так поводитеся. А якщо ви знаєте, чому це відбувається, ви можете це виправити. Наступний крок – це робити дії, які нетипові для вас. Наприклад, якщо ви відчуваєте себе невпевнено в якійсь ситуації, потрібно все одно робити те, що ви запланували. Якщо вас кудись запросили, і ви не хочете йти, тому що думаєте про те, що, можливо, вас будуть критикувати, або подумають, що ви не дуже розумні, або не знаєте якусь тему, то потрібно все одно зробити цей крок. Потрібно піти, подивитися, як ви будете насправді себе почувати, відмітити якісь важливі моменти для себе, записати це, знову ж таки, в щоденник рефлексії. Саме завдяки таким маленьким діям ви можете змінитися.